Як українцю заробити на інвестиціях в перемогу? Це набагато вигідніший варіант для вас, ніж тримати гроші під матрасом чи вкладати їх на депозит. І при цьому ви не тільки зберігаєте свої гроші, а й допомагаєте державі та наближаєте перемогу. Звісно, сьогодні ми поговоримо про військові облігації. Кому їх варто купувати, кому не варто, загалом які є ризики, нюанси, як це все працює та найголовніше, як можна їх придбати. Всім привіт! Я Настя і я вітаю вас на каналі "Розмова про гроші", мета якого допомогти українцям побудувати здорові стосунки з грошима. Підписуйтесь, щоб прокачувати свою фінансову грамотність. Перш за все, давайте розберемось, що взагалі таке облігації, чому вони з'явились і в чому різниця між просто облігаціями і військовими. Загалом облігації – це боргові цінні папери. Тобто це так само, як якби ви дали гроші в борг своєму другу або подрузі, і вони потім сказали би вам, що за певний період вони повернуть вам гроші і ще виплатять певний бонус. Так само це працює і з державою, тільки у вигляді облігацій, а не просто пустих обіцянок. Тобто, випускаючи облігації, держава таким чином каже: будь ласка, позичте мені гроші, я вам їх верну в зазначений термін і при цьому ще виплачу певний дохід, а саме купон. Зазвичай цей купон буде щоквартальний, це залежить від того, взагалі, який термін цієї облігації. Вони можуть бути від трьох місяців до декількох років, і ви можете обрати той формат, який для вас буде найбільш зручним. Але перш ніж переходити до деталей дохідності, давайте детальніше розберемо, що таке саме військові облігації і на які потреби підуть ці кошти. Загалом, якщо ми говоримо про концепцію саме військових облігацій, то Україна тут точно не перша. Це в цілому доволі стандартна практика серед країн, в яких йде війна, залучати таким чином кошти у громадян. Тому що у громадян на руках зазвичай є сотні тисяч, і вони просто лежать, по-перше, знецінюються через інфляцію, по-друге, вони не працюють в економіці. А це не дуже зручно для держави, і таким чином вона може через державні облігації, а саме військові, залучити ці кошти від громадян, отримати з цього власне вигоду, бо вони можуть пустити ці гроші потім на те, щоб виплачувати зарплати нашим військовим, на певну зброю і так далі. І саме таким чином ви можете допомогти державі і пришвидшити нашу перемогу, купуючи такі облігації. Ви можете сказати, що окей, це, звісно, приємно, але тут, напевно, є певні ризики, тому що не може бути просто дохідність ні звідки і при цьому гарантована. І так, звісно, ризики є. Проте, якщо ми говоримо про саме військові облігації, то основний ризик тут тільки в дефолті держави, а це мало ймовірно. Тобто, якщо держава не зможе виплачувати свої зобов'язання, проте насправді набагато простіше державі буде перепозичити заново кошти, і це нормальна практика. Так само, як якби у вас був кредитний ліміт, ви могли відкрити інший кредитний ліміт, щоб перекрити попередній і його заборгованість. Так само і тут Це нормальна практика в фінансових установах, коли перепозичаються гроші, і окрім того, ці облігації вони на різний термін, тобто не всім виплачуються потім одночасно ці гроші назад, що теж допомагає державі так акумулювати бюджет, виплачувати поступово і розраховуватись по боргам. Тобто вона може залучити гроші одразу зараз від вас, а виплачувати поступово. Це дає певне розтермінування і допомагає загалом економіці. Яка ж перевага інвестувати в такі військові облігації саме для вас? Окрім того, звісно, що це допомагає державі. Для вас це класна можливість отримати високий дохід, на відміну від депозиту, тут буде дохід навіть трошки вище. І найголовніше, цей дохід не оподатковується. Тобто, окрім того, що ви отримуєте дохідність вище, ніж по депозиту, ви ще й не маєте платити з цього податок. А отже, дохід буде ще вищий. Для яких цілей загалом вам підійде такий інструмент? Якщо ви хочете накопичити на пенсію, державні облігації будуть класним інструментом чи не дуже? Насправді ні. Для довгострокових цілей це не найкращий варіант. Але так само, як і депозит, державні облігації, в тому числі військові, це прекрасний інструмент для того, щоб накопичувати на якісь короткі цілі. Тобто, якщо у вас є певна ціль на один рік, менше, або там два-три роки, це прекрасний інструмент. Ваші гроші не будуть лежати без діла. При цьому за допомогою облігацій вони будуть перекривати інфляцію, так, тобто вони не будуть знецінюватись, і ви таким чином отримаєте в потрібний період свої гроші назад. Достатньо лише обрати потрібний термін облігацій. Вони бувають доволі різні, від трьох місяців до декількох років. І тут, власне, давайте поговоримо про те, як же обрати облігації і де їх можна купити. Загалом зараз це дуже просто, ви можете купувати облігації і в Дії, і в банках, і також через спеціальних брокерів. Тут ви можете обрати, як вам зручно. Найпростіший варіант, як на мене, це купити або через банк, або через Дію. Тут насправді потрібно декілька кліків, ви обираєте саму облігацію. Для цього вам потрібно переглянути, який термін вам підходить, яка буде там дохідність. В облігаціях можуть бути з певними виплатами, тобто купонами, або можуть бути без купону. Це залежить від того, на який термін ви обираєте облігацію. Там насправді все дуже просто і все пояснено. На прикладі покупки в Монобанку теж тут додам вам інструкцію, як це виглядає. Всього декілька кліків і ви вже допомагаєте державі. Тому нічого складного, якщо ви хочете підтримати державу, зберегти свої гроші від інфляції і трошки отримати з цього прибуток, то це прекрасний варіант. На цьому в цілому сьогодні все. Якщо вам було цікаво і це відео було для вас корисним, то, будь ласка, не забудьте поставити лайк, написати коментар під цим відео, можете задавати свої питання або писати ті теми, на які вам ще хотілося б отримати від мене контент. Я обов'язково все перечитаю і буду робити нові відео для вас. Не забудьте підписатись, якщо ви цього ще не зробили, і до зустрічі в наступних відео.